Сьогодні по всій країні відзначають День Державного прапора України. В усіх містах і селах піднімаються національні знамена. Це наш історичний дух, це наша гордість, слава і велич нації. З цим символом український народ утвердив свою державність, соборність і самостійність. З ним українці йшли на захист своїх прав та свобод під час Революції Гідності. Під цим символом сьогодні наші воїни захищають рідну землю від рашистів.
Сьогодні, пам'ятаючи, що нам дала українська земля, пам'ятаючи героїв, які віддали за неї свої життя, ми повинні рухатись вперед до створення могутньої європейської держави. День прапора України – це свято пам'яті про цілі покоління наших предків, які творили націю і боролися за її державність. Це шана загиблим героям Небесної Сотні. Це невимовний біль за втраченими українськими воїнами і добровольцями на війні з Росією в цей час, які ціною власних життів захищають територіальну цілісність, державність, суверенітет нашої держави. Усі випробування, які ми зустрічаємо на шляху розвитку нашої країни, загартовують український дух, виховують в кожному повагу до своєї батьківщини, до її прапора та до незалежності. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою ізнов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ми, голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять відусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали й тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі, але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще раз дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.